Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Наскільки в тебе пам'яті телефон?
Судаков грає так само під нападниками.
Хто за нього стільки не заплатить, Жирона.
Як я вже казав, найголовніше буде забити швидкий гол.
Мені тяжко вдається намалювати пенальті.
А перед переглядом пропонуємо вам перейти у закріплений коментар під цим відео. Там на усіх вас чекає бонус від VBET, преміум спонсора збірної України. Натискайте на посилання та отримуйте до 2,5 тисяч гривень. Не зволікайте! VBET разом сильніші.
Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, make it overdose. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, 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 more. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, make it overdose. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, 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 more.
Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, make it overdose. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, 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 more.
Damn, look at that, they broke the mold. Damn, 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 look at that, they broke the mold.
Hickory dickory dock. Back from the dead is a miracle, doc. They counted me out. Moment of truth, counting it down. Underdog story was down for the count. Back on my feet, back with a mic, back on the beat, back with a family that bang in the streets. The game on lock, I stand with a key. Standing my ground, I am planning to flee. Standing my ground, I am planning my feet. Taking a stand, embracing my destiny, shaking his hand, flipping the script, changing the plans. Off to the top and I'm taking the fans, making them jump, making them dance, making them jump, making them dance. We about to change the game. Let's go.
Так, хлопці, яке прохання є? Зараз ми поруч станемо, зробимо спільне фото спочатку.
Перемоги вам і нам, і всім перемоги!
Перемоги вам і нам, і всім перемоги!
Добрий день. Вітаємо на Мальті.
Знову Сашко, ти і знову з камерою.
Вітаємо на Мальті. Так, раді бачити. Тепленько тут, правда?
Наскільки в тебе пам'яті телефон?
113 гігабайт, напевно, чи 130.
113?
Скільки, я не знаю.
Та 130 вже давно було закінчиться, напевно.
Все кратно, 128.
А хмара же ж.
Мені прийдеться купувати тобі новий телефон, бо в тебе вже пам'ять тільки на мені може закінчитися, домовились.
Домовились. Хай буде 14, не обов'язково 15.
Yeah. And I just hit the bucks. Whoa. Espresso, but it's triple shot. I don't sweeten it. Y'all getting slept on cause you sleeping in on God. Aside from me, I don't believe in shit. I'm done fucking, but she telling me to leave it in. Lot of blessings piling up that I ain't even wish for. None left over for y'all. I'm locking the fridge door at the crib, cutting hits. I read through the catalog, came to conclusion, no one's touching this. Just finished the maiden voyage, hopping off the Mayflower. Set up shop to kill 'em off, whatever it take, pal. Sing the boats, I'm at home. I'm selfish with the goals, I could give a fuck who try and get along.
Георгію, як триває відновлення, як команда почувається зараз? Все ж таки багато сил забрав матч проти Македонії.
Та був важкий переліт. Вчора вранці, хто не грав, було тренування. І потім після обіду вилетіли, прилетіли на Мальту ввечері, повечеряли і відпочивали вже сьогодні, провели теорію. Готуємось ввечері на тренування і вже готуємось до гри.
Ну, в принципі, ще трошки є залишки втоми, чи вже так більш-менш?
Та, звичайно, що є, тим паче другий день, на другий день завжди складніше, ніж навіть на перший. Але ми не можемо думати про втому, в нас немає часу на відновлення. І вже всі думки на Мальту. Розуміємо, наскільки це важкий матч і важливий матч, тому готуємось.
Як ти вважаєш, гра проти Мальти буде якось схожа на суботню гру, чи все ж таки це стилістично різні суперники?
Я думаю, можливо, буде трохи схоже. Мальта теж грає в 5 захисників, якщо я не помиляюсь. Мені здається, теж буде грати більш від оборони. Але ми пам'ятаємо нашу гру в Словаччині, було дуже важко з ними грати. Виграли там тільки 1-0. І, як я вже казав, найголовніше буде забити швидкий гол. І тоді, мені здається, це розв'яже нам руки.
Чим тобі, власне, запам'ятався перший матч проти Мальти? Як би ти охарактеризував, власне, загалом цих хлопців, маю на увазі в грі, в боротьбі за м'яч?
Дуже агресивні, коли з м'ячем хочуть грати через пас, хороші нападаючі. Вони могли нам забивати на початку гри два рази. У них були дуже хороші моменти. Я, напевно, навіть перед першим матчем їх трохи недооцінив. Але це хороша збірна і, як вже вказує практика, слабких збірних не буває, і на кожну гру треба налаштовуватись на максимум.
Як ти вважаєш, чи великої ротації потребує збірна, чи всі хлопці готові 90 хвилин грати, які, наприклад, вийшли у стартовому на Македонію?
Тут це не мені вирішувати, в нас є тренерський штаб і в нас є велика ротація, 20 футболістів, навіть більше, які готові вийти і один одного замінити, тому це не проблема буде. Сергій Станіславович буде вирішувати, хто буде грати.
Ну, ось так можемо сказати, в принципі, це вийде там перед самою грою інтерв'ю. Бачу, що ви працювали над пресингом. Ну, вчора це було, перепрошую, це навіть я бачив, бо ти якраз як гравець стартового складу відновлення мав. Працював над пресингом, тому думаємо, що це також буде важливий момент, не дати їм зіграти, пресингувати.
Та, звичайно, ми в кожній грі хочемо грати першим номером, і багато що залежить від пресингу, як швидко ти забираєш м'яч. Тому це один із головних факторів на футбольному полі – високий пресинг.
Власне, ти як гравець, який креативить, створює взаємодії з іншими гравцями, від тебе дуже багато буде залежати, бо, власне, все ж таки нам треба пробити горішок цей мальтійський для початку.
100% треба буде робити різницю на полі.
До речі, хочу сказати, привітати тебе ще раз забитим м'ячем, і це у твоїй ювілейній грі вийшло у 10-й, бо ми вчора згадували, що хлопці там зіграли хтось 30-ту, хтось 60-ту, але це твій десяточок. Як ти сприймаєш цей момент? Все ж таки в молодому віці і 10 вже є, і гол.
Та я, якщо чесно, не думаю про це. Розумію, що це тільки початок, і сподіваюся, що це не останній мій десяток <laughs> за національну збірну.
Абсолютно правильно. І ще давай поговоримо трішечки про клімат. Бо, по-перше, ну, є контраст із Прагою, а з Україною ще й більший, бо в Україні доволі холодно. Як тобі от вже така пізня осінь опинитися в такому майже субтропічному літі?
Мені подобається така погода. Добре, що ми граємо там на 20:45, бо не буде жарко, це не на третю, як ми в Празі грали. Але хороша погода. Треба тільки виходити і отримати задоволення від футболу.
Тоді було холодно, тепер тепло, але футбол дає такі можливості, такі мандри футбольні.
100%.
Удачі, друже, дякую.
Дякую.
La cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar porque no tiene, porque le falta marihuana que fumar. La cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar porque no tiene, porque le falta marihuana que fumar.
А ще більше новин про збірну України ви можете знайти у телеграм-каналі «Взбірна». А ще там на вас чекає чимало акцій, бонусів та різних подарунків. Шукайте посилання в описі та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Взбірна».
Артем, як триває відновлення? Наскільки втомилися після Македонії? Як зараз себе почуваєте?
Гра була тяжка з Македонією, але я думаю, що цих днів нам буде вдосталь для того, щоб відновитися та показати гідну гру з Мальтою.
Як думаєш, Мальта стилістично інший суперник, ніж македонці?
Ні, вони також грають в три захисника, будуть, я думаю, від оборони старатися вибігати в контратаки. Тому я думаю, гра буде подібна, як проти Македонії, але нам потрібно... Ми розібрали їх і побачили наші помилки з Македонією. Я думаю, що виправимося і з Мальтою не буде таких проблем, як було з Македонією.
З Македонією був момент, коли ти виходив сам на сам, захисник тебе валив руками, але ти все ж таки встояв, щоб пробити. Чому не впав?
Я не відчував такого сильного дотику від захисника, щоб падати, тому що думав, що арбітр не дасть пенальті в таких ситуаціях. Тому я вирішив, що потрібно стояти до кінця та попробувати забити самостійно.
Можна сказати, що малювати пенальті – то не твій стиль.
Так, мені тяжко вдається намалювати пенальті.
Так що треба стояти до кінця і пробувати. Ну, йти до кінця, скажімо так, а не стояти, бо стояти нічого не дасть.
Звісно.
Помітно дуже твоє бажання забити за збірну, бо, власне, востаннє вдавалося це трошки давно. Пам'ятаєш, коли ще?
Ну, напевно, Ліга Нації, ворота Ірландії Північної.
А був дубль у ворота Вірменії.
Або Вірменії, да.
Вже й забув трошечки, так? Вже це десь рік.
Ну да, був давно не забивав, тому хочу відзначити за збірну, тому що голи за збірну – це особливі голи, тому хочеться забити чим скоріше.
Десь трошки, може, в якісь моменти бажання забажає холоднокровності, заважає, ні?
Та ні, головне, що моменти є, таких, що прям 100% і не було, тому що грали з доволі тяжкими суперниками збірна Англії. Сама по собі команда не дає створити багато моментів, щоб забити. Тому моменти є, я думаю, що потрібно працювати та все буде.
Чи, можливо, працює якось Сергій Ребров, якого великий досвід саме як форварда на високому рівні, індивідуально з нападниками, можливо, дає якісь поради тобі як нападнику?
Ми працюємо, у нас передматчеве тренування, ми завершуємо атаки, тому, в принципі, в цьому напрямку все добре, осталося тільки реалізувати це все в грі.
Безумовно, власне, ще поділися, якщо можливо, чи наскільки відрізняються установки і функції твої в збірній від тієї, які в Жироні.
Та функції нападника не сильно відрізняються, тому що головне забивати, віддавати на партнерів, підігрувати партнерам. Тому функції нападника не так сильно відрізняються від других позицій на футбольному полі, я так скажу.
За 9 матчів в Жироні в Ла Лізі ти вже забив 3 м'ячі. Гарний показник, як мені здається. Чи ти задоволений таким показником за перші 9 ігор?
Ну, показник непоганий, але могло бути краще, тому що були два матчі, де не реалізував моменти свої, але я думаю, що це так психологічний момент, тому що в такій лізі дебютний сезон, тому я думаю, зараз трошки адаптувався і зараз я думаю, що в таких ситуаціях буду діяти по-іншому.
Чи є якась можлива мета у тебе стосовно забитих м'ячів у сезоні?
Ні, мета тільки допомагати клубу та хочеться, щоб Жирона була в Єврокубках.
Чи ти знаєш, що таке Пічічі?
Пічічі? Ні, не знаю.
Ну, це приз найкращому бомбардиру в чемпіонаті Іспанії.
<laughs> Ні, не знаю.
Наскільки я пам'ятаю, якщо цю назву не змінили, перевіримо, це я щойно згадав. Жирона одна із сенсацій старту євросезону. Які взагалі завдання стоять перед клубом і як ти вважаєш, чи готові боротися за єврокубки і чи цього вимагають від вас?
Ну, ми дуже добре стартанули в чемпіонаті, тому зараз, я думаю, всі від нас чекають більшого, чим просто бути всередині Ла Ліги. Тому перед командою стоїть завдання, як попасти в Єврокубки.
Керівництво так і чітко озвучується, так?
Ну, ми бачимо, як команда грає, і я думаю, самі гравці вже відчувають, що після такого старту потрібно закріпитися наверху.
Ну, власне, от з Реалом була гра, на жаль, не вдалося там перемогти. Чи можна сказати, що це був клас Реала вищий? Чи все ж таки десь причина в якихось нереалізованих моментах, щось не врахували? Як, на твою думку, чому з Реалом не вдалося зіграти на рівних?
Ну, бо Реал така команда, що якщо ти проти неї не реалізуєш свої моменти, вони тебе покарають за ці моменти. Тому у нас було дуже гарних два моменти на початку гри. Ми, на жаль, їх не реалізували, і Реал склад гравців такий, що вони не дають змогу повторити такі ж самі моменти на футбольному полі. Тому да, десь клас гравців дуже високий, і якщо ти не реалізовуєш, то вони тебе обов'язково покарають. Так, що саме сталося і з нами.
Але всі люди, тому, як ти гадаєш, міг би коли-небудь грати в Реалі? Хто його знає?
Все можливо, <laughs> чому ні? Хотілося б.
З Луніним переговорили, може, після гри трошки щось словами перекинулися?
Так, поговорили, він сказав, що Жирона показує симпатичний футбол, і що їм було би тяжко, якщо ми реалізували б цей один хоча б свій момент. Тому поговорили трішки, а так і все, на цьому закінчилося.
Вітя Циганков приїхав раніше, вже усе знав у Жироні, наскільки він тобі допомагав освоїтися і продовжує це робити.
Так, Вітя мені дуже сильно допоміг, тому що він приїхав перший і все на ньому якби його обкатали, <laughs> і на мені все це якби повторюють, як і з ним сталося там на початку, там, коли він приходив. Тому мені адаптуватися було вдвічі легше, ніж йому.
Як до нього взагалі там ставляться? Відчувається, що він тамтешня зірка вже?
Так, до нього ставляться дуже добре, вболівальники його люблять, він показує це на футбольному полі, тому я думаю, що він дуже добре себе проявляє в Жироні за ці пару місяців, які він там.
Жирона маленьке містечко, можна там просто пройтися так, щоб вболівальники не відволікали автографами і фотографіями.
Ні, можна пройтися, але ну, рано чи пізно ти на когось попадеш, то тебе впізнає, тому це доволі приємно.
Відчувається, що там така сильна пристрасть до футболу в містечку?
Так, вони в Жироні всі дуже люблять футбол. Стадіон 80-90% завжди заповнений, тому вболівальники там дуже щирі та добрі.
Для них такий більш принциповий суперник Барселона чи Реал?
Я думаю, Барселона.
Все ж таки вони з однієї провінції, так?
Да. В Каталонії.
Але з Барселони ви ще ж не грали, здається, так?
Ні, Барселони ми ще не грали.
Ну, Вітя розкаже, як це.
Да.
До речі, травмований він, як він себе почуває, ти, можливо, розмовляв з ним, може зараз навіть зі збірною. Ну, ясно, що розмовляв, коли від'їжджав. Як себе почуває?
Ну, все, відновлення йде в нього добре, тому я надію, що він нам скоро допоможе в Жироні та в збірній. Тому я думаю, що пару, ну, може тиждень, та він буде готовий.
Бажаємо йому швидшого відновлення. Вітю, відновлюйся, звичайно, ми за тебе тримаємо кулаки. Хочу тобі сказати, що в Іспанії люблять такі абревіатури будувати. Наприклад, в Барсі були МСН, Мессі, Суарес, Неймар. В Реалі колись були BBC, Бейл, Бензема, Кріштіану Рональдо, так? Ну, а у вас в Жироні також виходить дует такий ДТ чи ТД, якщо Довбик Циганков. Треба когось третього з України.
Да, на лівому фланзі, в принципі, вакансія є, <laughs> тому чекаємо когось.
А хто би це міг бути? Може, Піхальонок?
Ні, на фланзі, <laughs> думаю, ні.
Ні, на фланзі ти правий. І Судаков грає так само під нападниками, говорили коли за нього.
Ну, за нього дуже багато, за нього стільки не заплатить Жирона.
Ну, звичайно, це жарти жартами, але у вас вже двоє. І це в нас в Іспанії такого ще дуету не було. Тому це доволі цікаво, і це, я думаю, що підтримує. Так що хочеться вам побажати успіху, щоб український слід надалі був потужним в іспанській Ла Лізі, в іспанській Примері.
Дякую. Дякую, будемо все робити, щоб все було добре і більше українців приїжджало в Ла Лігу.
Вамос, Україна, скажімо так. <laughs> Дякую.
Так, дякую.
А чому в холодильнику?
То не холодильник.
Що це було? Це не холодильник?
То розпарює бутс.
А, це навпаки розпарює.
Подивіться, це наш адміністратор. Борька Кузьмін. Я його не просив, а він мені сам прошив, щоб не порвались бутси.
Він рятує буци, він красунчик, правда?
Легенда.
Так що це розпарює буци, а мені залишиться холодильник. То вони навпаки. А для чого це, розкажи?
Що?
Це щоб буци було зручніше вдягати, так?
Так. Якщо нові бутси, то теж зручніше.
Так що це не холодильник, а розпалювач. Розпарювач.
Розпалювати.
Access granted.
Digital, rich, digital, rich, digital.
Whoa, now they wanna know how I popped out. I'm schooling all of you, but I dropped out. I leave a legacy, I'm making pops proud. And now I got the keys, kicking locked up. You wanna run and set it up. I'ma let you all know that I ain't regular. Peep game, got that pressure, no, you're not enough. Keep score, cause you know that I'ma run it up, run it up. I'ma run it back, no big, no respect, don't take that, no diddy. Too smooth, but I'm feeling so pretty. I'm loving round the world, still rep my city. Yeah, I'm making waves on the internet. You think that you better, you say that you coming for me. Tell me why you ain't did it yet. Ooh, yeah, here's a little secret that we both know, that I'm bringing funds in by the boatload. And I got this whole game in a chokehold. So I had to double down, cause you're so, so. All right, I'm winning again. I might just need an advance. No, they do not stand a chance. My name ringing bells on the internet. I am not finished yet. This is all part of the plans.
What you mean? We made it rich on the internet.
Whoa.
Преміум-спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.